Добре. Останню гру тут пограємо, подивимось. Тому що я не бачу сенсу вже. Якось щось мені не... Не, не пішла у нас вже гра з самого початку. І заробили дуже мало. Автохевен. Mm. Аня. Нормально? Уявляєш? Ти уявляєш? Так? Ти подивись. Вже двоє лежать. Розумієте, про що я вам кажу? Ви вважаєте це нормально? Сука, ебаная, блядь, тварь ебаная. Су, підараси, я ж кажу, двох грають. Нахуй. Нахуй, суки, нахуй. Нахуй, підари, блядь. Я ж кажу, коли грають, роблять ублюдки гру. Отака хуйня відбувається. Коли ублюдки, виблядки, діти шлюх роблять ігри. Отака хуйня відбувається, сука. Дали ублюдкам манам, мало того, що вони цих манів максимально імбовими зробили, так вони, сука, зробили ігру там, де мани можуть удвох тепер бігати і бачити всіх. Боже, які суки фашисти. Super Massive Game Fascist. Фашисти, просто фашисти. Ця гра зроблена для манів, не для сурвів. Я вам серйозно кажу. Ця гра зроблена фашистами. Подивіться, що вони придумали, суки. Ви, уя... Ви тільки уявіть. Це як треба було, щоб настільки, я ж кажу, ненавидити людей. І вони вважають, що це чесно. Mm. Ну, що сурвів начебто вісім, так?
Ну, як вам сказати? М-м. Це так здається. Вони дали можливість грати тільки за імбових манів, друзі. Тільки за імбових. Тільки за імбових все. Ну так, їду, звичайно, йду, йду. Мені ж заробляти треба. Боже, як вона довго лікує. Ти поки одну вилікуєш, вони вже десять покладуть. А у нас ще сім, сім генераторів, щоб ви розуміли. Це капець. Ти подивись просто. Що мені робити? Рятувати чи мені робити генератори? Угу. Вона набігає. Вона мене побачила? Вона мене бачить, падаль! Імба, їбана мене бачить. Імба, імба мене бачить. Капець. Через стіну навіть сховатися неможливо.
Пішла нахер. Пішла гніда. Гніда, сука, двох бігають, бляді, я ж кажу, суки. Суки, бляді ви ж, сука, йобані, а? Придумали ублюдкам, сука. І ублюдки будуть користуватися, тому що ублюдки ж. Онлайн ублюдки завжди казав. В онлайні тільки ублюдки сидять. Нормальних людей тут немає. Ні, ви що? Звідки? Тут тільки максимальна імба, сука. Максимальна, сука. Мразь, блядь, єбаная, сука. От, сука, вона знову за мною, ця блядіна. Ця блядота знову за мною, друзі. Ці імбові гніди за мною. Боже, я ненавиджу цю імбу. Боже, ця гра, це реально проклята гра. Проклята імба. Серйозно. Це просто капець. Просто гра, в яку грати сьогодні майже неможливо. Це капець. Вони вже, вони все бачать. Вони вже... Ти подивись на це. Сука. Я ж кажу, тут не сховаєшся. Тут не сховаєшся. Тут не сховаєшся, друзі. Мені не можна попадатися, тому що я вже два рази був на гачку. Третій раз, якщо я буду на гачку, мені капець. Мені не можна попадатися взагалі. Два генератори залишилось. Давай. Давай, давай, давай зараз. Вони кімперять ці ворота.
Смокчи. Імба. Бачите, ну тут нема неімбових манів, да, вони спеціально зробили, щоб тільки імбові були доступні. Я то думаю, що вони всі за імбових грають, слухай. Ні, вони і так і так грають всі за імбу, максимум. Ну, навіть якщо... Навіть якщо цей... Ага, що? Все, вона одна залишилась. Не врятувала її. Погано. Я більше всіх заробив.